Міні-трактор за 8500 доларів. Що він з себе представляє? Це славнозвісний дтз 5244 hpx. Всі ви знаєте цю модель, дуже багато оглядів на нього вже виходило, але його ціна на даний момент 8500 доларів. Це не за того, що його хтось там перекупив і перепродує з двойною націнкою. Ні, це через те, що він сам по собі вже з заводу свого йде такий дорогий. Що він собою представляє за ці бабки? Просто. Ну, добре, почнемо з того, що в ньому встановлений двигун ДД-390. Це вже наші так придумали його маркувати. А взагалі серійний номер там починається з F. Уже й не пам'ятаю, який саме в ньому він. Він об'ємом 1909 кубічних сантиметрів. Атмосферний, трьохциліндровий движок, бак знаходиться на ньому. Зверху, ось бачите, по-моєму, на 30 літрів. Так, рідина охолодження, безпосередній вприск палива в двигун. Ну і, в принципі, з такого все. Працює він непогано. Досить такий має хороший крутний момент через свій об'єм. Тобто в інших китайцях такі, ну, наприклад, КМ движок, і там ще є ЮД, то в них менша кубатура, щось 1,5 літра і 1,7, а це цілих 1,9. Тобто в нього кращий крутний момент, він краще тягне. А для трактора це саме те, що потрібно. З хорошого у нас прикольний вимикач маси хорошої якості. Ось. Тут зразу спереду знаходиться ящичок для інструментів, класична така схема виконання. Познімай передній мост. Бачите, він хорошої товщини, все з защитами, рульове також. Пильники, сальники також з більш-менш м'якої резини, не задубівші. Вже непогано, вже радує. Підключаємо передок, є повний привід і блокування заднього диференціалу механічне педалькою. Отже, розмір передніх коліс 6,5 на 16, задніх 11,2 на 24. Є така сама модель, яка називається не HPX, а просто HP з меншою резиною. От вона на 200 доларів дешевша. А це йде, типу, більшою і дорожче. Так. Погляньте на навісне обладнання в даному міні-тракторі. Що з основного ми бачимо? Два гідровиходи, є вал відбору потужності також на дві швидкості. Ковпачок йде в комплекті, це просто він не накритий, тільки після збірки. Також є штатний фаркоп. Ось так він виконаний, я думаю, Буде тримати добре, хоча він досить задовгий, і без підсилень. І сам цей елемент весь може трошки прогнутися вниз, але не точно. Також, бачите, в нас тут є зварні шви, але їх боятися не потрібно. Погляньте, як все проварено. Все на бистросйомних шплінтах, штифтах. Все складається, розкладається, все підвішується, все продумано. Бачите, витримує таке навісне обладнання 460 кг. Це в мануалі написано так, але я думаю, на ділі буде набагато-набагато більше. Ось так. Також, бачите, вже зразу підключена розетка під причіп своєю вилочкою. Вставляємо. Оп. Тоді давайте по ергономіці і салону і елементами управління. З обох боків, бачите, є в нас підножка для водія, вже плюс. Також майже рівний пол. Ось невеличкий тунель, який майже не відчувається. Педалі великі, в галошах в них буде нормально. Не сковзається нога на них, тому що є, бачите, резинки з такими перепонками. Щеплення трошки приходиться до нього тягнутися, але натискається легко, дуже приємно. Так, можна підідвинутись. А, бачите, це я був максимально назад віддвинутий. Так то вже і щеплення нормально натискати. Тоді в нас є три передачі в запасі і реверс, що знаходиться під кермом. Бачите, дуже зручно. Є управління. Як управління, регулювання керма, бачите. Ось. І ручне гальмо виконане ось таким чином. Бачите, оп, закусили і все. А потім оп, і зняли. Так, що це тут у нас? У нас є тут, мабуть, так, вірно, прикурювач. Тобто можна запалювати цигарки прямо на ходу з трактора. Ось у нас, покажи, управління навіскою. Справа знаходиться зручно до нього діставатися. Потім з лівого боку управління валом відбору потужності, перемикання швидкостей і підключення передка. Тоді ось у нас додаткова лапка блокування заднього диференціалу механічного. І, в принципі, все. Коштує така техніка 8500 доларів. Напишіть в коментарях, що ви думаєте по поводу цієї ціни. І, в принципі, все. Також напишіть ще основне конкуренти цього міні-трактора. Мені буде дуже цікаво з кимось його порівняти. Дякую, що дивились відео до кінця. З вами був Євген. До побачення. Слава Україні!